Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну страву. Підготуємо баклажани. Відрізаємо хвостики. Чистити баклажани або замочувати не потрібно. Розрізаємо навпіл і розрізаємо такі кусочки. Відправляємо до мисочки і відставляємо баклажани. Потрібна одна велика або дві маленькі цибулини. Розрізаємо теж навпіл і такими тонесенькими кусочками. На розігріту пательню вливаємо трошки олії, викладаємо цибульку і обсмажуємо пару хвилин. Поки обсмажується цибуля, підготуємо перець. Ріжемо на такі шматочки і потім ще перерізаємо. Такі можуть бути великуваті шматочки. Поки обсмажується цибулька, додаємо спеції. Чайна ложка солі, дві чайні ложки цукру, чайна ложка орегано і я ще покладу чайну ложку червоної паприки, перцю. Все гарно перемішуємо. Сюди ж додаємо паприку. Накриваємо на пару хвилин кришкою. Викладаємо сюди баклажани. Бажано, щоб була глибока пательня. І накриваємо кришкою на п'ять хвилин. Підготуємо два середніх помідори. Видалимо плодоніжку і ріжемо такими великими шматками. Перемішаємо. Залишаємо ще на п'ять хвилин. Баклажан і перець майже готові. Додаємо помідорки. Накриваємо, залишаємо на три хвилинки. Підготуємо поки що зелень. Дрібно пошинкуємо. Один зубчик чеснику. У мене великий. Додаємо чесничок. Зелень у нас укроп. Перемішуємо.
І залишаємо тепер уже без кришки, щоб випарилась зайва влага. Накладаємо по тарілках і насолоджуємося. Може бути в якості гарніра до м'яса, до риби. Дуже смачні овочі. Ну і пробуємо. Дуже смачно, мені подобається. Рекомендую вам приготувати. Овочі дуже протушилися, мають такий дуже гарний смак і запах. Тож приготуйте. А всім миру і добра. Пока-пока.